У нас відбувається служіння і глибокий символізм. <clears throat> Я ще ніколи ніде не бачив, щоб хрещення відбувалося на фоні єдиного в світі монумента з картини Рембрандта «Повернення блудного сина». Це глибокий символізм в цьому, коли людина повертається до свого батька через Ісуса Христа. Є доступ повернення з грішного, гинучого світу, повернення до Бога Отця. Хай Господь благословить. Будемо слухати коротку проповідь і буде відбуватися хрещення.
Слава Ісусу Христу! Дійсно, це надзвичайно благословенний сьогодні чудовий день. І перший раз я так от буду зараз занурюватися в басейн, тому що у нас завжди проводилося хрещення в річці. Але ж це, це є вода, як написано, ось вода. Що мені заважає хреститися? Хто це сказав? Це сказав Євнух, да? Цариці Кандаки, який е, почув слово про Спасителя Ісуса Христа. Е, я текст прочитаю, який сьогодні читався, ще раз нагадаю зараз нам всім. Євангеліє від Матфія, останній розділ. Але дещо трошки в контексті ще затрону один віршик, двадцять восьмий розділ, з сімнадцятого вірша. І як вони його, кого? Ісуса Христа, вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Написано, як вони, учні Христа, вгледіли Ісуса Христа, то вони що написано зробили? Поклонилися, да? А дехто вагалися. Тому в мене до вас запитання, брати. Ви поклонилися чи вагаєтесь? Поклонилися щиро, да? Це саме головне. І поклонилися кому?
Ісусу Христу, Богу як вашому особистому Спасителю. Це саме головне, що вам не сказали люди, да, що не навчили вас. Написано, що ідіть і навчіть. Так написано, да? Правильно написано? Правильно. Ідіть і навчіть, написано апостолам, да? І, можливо, вас навчили і сказали, брати, якщо так не зробите, то буде вам погано, так? Так, можливо, це так, правильно. Але ж, можливо, ви сказали, да, ми вас, брати, послухаємо і зробимо так. Це кого ви в першу чергу послухали? Ісуса Христа, так? Ви поклонилися Ісусу Христу. Тоді, коли ви виходили, каялися в своїх гріхах, це не просто був якийсь обряд перед церквою, так? Це не просто так і сказали, ну, священник сказав, так зроби, і так зроби. От колись, я пам'ятаю, ходив в католицьку церкву, і мені сказали так, ось я приходив для того, щоб визнати свої гріхи, і мені сказали, ти маєш їх спокутувати. Ти маєш прийти до алтаря і там півгодини сказати, промовити молитву там десять разів одну, другу, третю. Я це робив, можливо, щиро. Але ж, з іншого боку, я не розумів, що я роблю. Брати, ви розумієте, що ви робите?
Так.
Це виважений крок. Виважений. Слава нашому Господу! Да, дійсно, ви поклонилися і не вагаєтесь. Ви зараз не вагаєтесь зайти в воду. Це також велике свідчення зараз перед ким? Перед Господом і перед церквою Його вибраною. Що ви хочете йому служити. Написано, йдіть, навчіть всі народи. Тобто навчіть їх чому? Тому, що Ісус Христос зробив для них. Тому, що Ісус Христос зробив для вас. Він став жертвою за ваші гріхи. Без Нього ви нічого не могли б зробити і нічого не зробите. Тому написано далі, що хрестячи, тобто охрестивши, і що? Покинувши. Так написано? Ні. Покинувши, не написано, ні? А що далі написано? Навчаючи їх зберігати в серцях ваших все те, що я вам заповів. Навчаючи. І в першу чергу основним учителем для вас буде Господь Ісус Христос Духом Святим. Далі, учителем для вас будуть ті, до кого ви будете підходити, які вже знають Слово Боже більше, які вже мають певний стаж вірування більше, але ж більше того, які є щиро слідують дорогою Господньою. І також будете задавати питання і будете отримувати відповіді. Тобто далі ви не будете покинути Богом і церквою, і далі будете зростати у вірі. Для чого?
Щоб мати життя вічне та одне, але для того, щоб і ви далі навчали інших, щоб ви мали ту силу сказати людям Євангеліє спасіння в Ісусі Христі. Тому, дорогі брати, ми зараз будемо заходити у воду, зараз будемо звершувати заповідь Господню для слави Його. Так, вставайте, будь ласка, будемо заходити в воду. Наш Господь, наш Бог, Тобі слава і подяка за цей чудовий день, за те, що Ти в любові Твоїй святій, Господь, даєш нам можливість зараз звершувати цю заповідь Твою, охрестити наших братів, для того, щоб вони далі, Господи, слідували за Тобою. Благослови нас зараз в цей час і будь прославлений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Брат Руслан, чи віриш ти, що Ісус Христос, Син Божий? Вірую. По вірі твоїй і за повелінням Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Брат Юрій, чи Сергій, ти чи віриш ти, що Ісус Христос, Син Божий? По вірі твоїй і за наказом Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися,
Брат Юрій, чи віриш ти, що Ісус Христос Син Божий?
Так, вірю.
По вірі твоїй і за наказом Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Вот зачем нам снимать тут все фотографы?
Зодягнулися,
Не знаю. Ну, Владыка попросил снять. Мы сняли. Просто не знаю,
Тобі славу приносимо, наш Господь. Тобі подяка, Господи, за те, що Ти дав можливість нам звершити зараз Твою заповідь, яку Ти наказав робити церкві Твоїй. Благослови цих братів подалі слідувати за Тобою вузькою дорогою і ніколи не звертати з неї. Господи, хай всі спокуси, всі ті земні принади, які приготовлені на їхньому шляху, ніколи не матимуть зверхності в їхньому житті. Хай перемагають вони завжди, Господи, силою крові Ісуса Христа всі спокуси, які можуть бути в їхньому житті. Благослови їх, і нехай Твоє благословення буде також, Господи, і на церкву нашу помісну для слави Твоєї. Дякую Тобі за все, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.